Вітаю вас на каналі. Вирішив показати вам, що знайшли у цьому сезоні. Їздили, мабуть, раз у тиждень. Деякі знахідки вже на Віоліті, а деякі тут. Так, що у нас тут? Як завжди, дореформа. Мельхіор. Так, що у нас? Ну, тут є деякі помиті, деякі нечищені. 30-ті, 40-ві роки. Це позні совєти. Руб з головою. Копієчки. Так, це що у нас тут? Золото партії. Теж цікаві монетки. Серед них попалась у цьому році раритет 33-го року п'ятачок. Тут ще є он 28-го десь теж.
Такі цікаві. По царям. Що в нас по царям? Отакі роки залишились. Микола Перший, Микола Другий, Олександр. Є у гарному стані. Ось срібло попалось 915 року, а тут срібло десь було 23-го, совєти. Однакова проба 500. Двушечки. Двушечки є цікаві. Тут є 22-го, 23-го року. Оце копієчка Єлізавети 1760 року. Так, полушка. Тоже в гарному стані. Деньга 49-й рік. Теж у гарному стані. Так, із великих монеток. Двушечка 24-го, п'ятачок 24-го, трьошка 24-го. Так, це здорова монета. 3 копійки. Микола Перший. Сріблом написано, сріблом. Так, далі. Жетон лісника. Жетон. Чи межі відмічали такими жетонами. От. Загубили десь біля дому у лісі. Далі старовина. Що тут старовина? Кільця попались. Це колокольчик дуже старий. Бронза з желізом.
Отакий поселення були. Це теж печатка стара. Значки якісь. Так, далі дивимось. Конська упряж. Отакі бронзові штучки. Два наконечника. Попались цікаві. Так, що ще? Гудзики. Гудзики вон один з номером 20. Лісник, пломба. Це царські. Це якийсь якорь. Так, це німецькі. З пупиришками, це совєтські. Так. Це дядьки на великах їздили, колпачки потеряли. Пулі такі. Це чортовий палець попався. Він не звенів, це візуально. Так, що ще? Ось карандаш військовий. Видно, партизани у лісі були. З гільзи якийсь саморобний. Так, далі такі уламочки взяв кераміки ось. А ця вообще з візерунками. Хтось же їх колись ліпив. Це бронзова штучка з емалями. Теж так і не визначили, що воно, де воно, звідки. І це бронзова штучка теж. Непонятно звідки. Так, советы. Що теряли советы? Отакий значок теряли з ведмедиком. Отакий значок 1 травня. Часы хтось розбив, потеряв, обідився, наверное. І пішов. Гирька така. Тут, мабуть, 2 грама чи що воно? Що воно це у лісі робить? Так, що ще? Корпус. З часів і часи хтось загубив. Ремішок з ними був. Ну, це якісь юбілейні якогось підприємства, видно, дарили. Це не золото, булатіровані. Ми вже погуглили. Так, далі. Ну, такі знахідки там, де були хутора. З масляної лампи. Штучка. Колесики отакі. Деякі люди збирають їх, вони різні бувають. Козаки курили, тіряли з люльок кришечки. Це майже кожен місяць ми таке знаходимо. Це більше. От, що ще совєти тіряли? Отакий шприц тіряли. Раритетний флакончик такий тіряли. І таку бутилочку на конус якась цікава. Так, далі зараз продовжу ще залізні знахідки. Це кольоровий метал, який вже піде на здачу, які не підлягають якомусь чищенню. Убиті монетки теж. Це просто вже кругляшки. Мідь. Мідь. Так, ключики ось отакі цікаві. Це може навіть щось і стареньке. Підкова були різні, а це сама стара періоду Катерини II. Вона плоска, майже широка.
Так, оці молоточки собі залишив. Вони цікаві, їх можна почистити, будуть ще пригодні. Це теж отакий почиститься. Топори теж попадались. Гільзи. Це здорові гільзи. Теж не часто бувають. Латунь. Такий ще ножичок. Це вже восстановив, почистив. І оце ось зробив до нього такий чехол. Вішається. І можна ходити у ліс. Такі знахідки були у цьому сезоні. Були різні монетки, хованки, пригоди. Але ми ждемо потепління і підемо знову шукати скарби. Дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі. Коментуйте, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. На все добре.